Нарешті відбулось. Заборона вилову щуки закінчилась. Друзі, я вас вітаю. Вітаю вас, колеги-спінінгісти, з цим святом. Нерестова заборона вилову щуки закінчена. Нарешті. Я йду сьогодні спробувати обдурити зубату хижачку якою штучною приманочкою. Погода, звісно, така собі. Дощ. Мокро, сиро, хмарно, ніби щуча. Але не для цієї пори. Не для, скажімо так, після нерестової заборони. Не факт, що вона сьогодні буде клювати, взагалі не факт. Я підозрюю, у мене така чуйка, що навіть ударчика не буде. Не то, що на щучу приманку, навіть на окуневі. Але я все рівно йду, хочу відкрити щучий сезон. <laughs> Ловив я окуня, попадала щука. Вона тоді жирувала перед нерестом, полювала, нападала на все підряд, все, що рухається. Окунь також. А тепер після нересту вона така хвора, квола, обезсилена. І, скажімо так, їй потрібно певний період часу, щоб вона прийшла до тями, скажімо так, і почала полювати, відгодовуватись після нересту. Все, друзі, погнали. Зараз паркую машину і пішком кілометр до рибного місця. Буду там, включусь. Що, я вже топаю. Топаю до завітної своєї щуки. Можливо, навіть трофейної. Кожен спінінгіст, та не тільки спінінгіст, риболов хоче піймати свою трофейну рибу. Взяв я сьогодні свій, друзі, такий комплектик. Хто слідкує за каналом, той знає. Це Select Nitro Емашка 832 моделька. Тобто ріст 2,51 і тест 7,32. Такий надійний хеві комплектик. Кутушечка Shimano Седоночка 4000. Передаточне число 4,7 до 1. Тоже така тягова котушечка.
Шнур 0,14, скоріше за все. Хоча там писало на бабіні 0,12. Ну він ближче до 14-го. Восьмижильний. Назву вам не скажу, бо там якась китайська сінь-зінь-пунь, короче. Але летить гарно приманка, шнур гладесенький і шуму практично, так як від чотирьохжильного, немає. Металевий поводок. Зараз поставлю якусь приманку і вперед дратувати щуку. О, болото набрав. І це ти бачиш, куди ти йдеш, туди-сюди можеш вибрати собі кращий маршрут. А машину їсти сюди, ой-ой-ой. Буває, забиває повністю під крилом, аж колеса клинять. О, хочу поставити такого джерка. Strike Pro Baby Buster. 25 грам, 10 сантиметрів. Я прекрасно розумію, що ви зараз там хочете написати коментар. Та хто весною ловить щуку на таку велику приманку? То треба малесеньке, бо вона в'яла, трудна після нересту. Друзі, ну я хочу її покидати, цю приманку. І мені байдуже, що там стереотипи якісь існують, які приманки треба кидати. Чи малесенькі, чи середні. Я хочу покидати цю, і я кидаю собі цю. А ви собі робіть, як знаєте. Кожен, в принципі, знає, що у нього там за щука, яких розмірів і які приманки вона ніби мала би любити. О, перший закид. Фух, я його давно не кидав. Я гину вже ним потвічити. Класно. Чудово. Чудово. Так, покидаю трохи джерка. Одного, другого. Якісь бльосинки, силікончик. У мене є 2 години. Є у мене 2 години для риболовлі. Попробую.
Я не говорю за рибу, щоб я піймав. Якщо я хоча б ударчик відчув, то це вже було б дуже добре. Скажемо, друзі, чесно, я ще в активному пошуці щуки. <laughs> Ну, так як я й думав. Вона клювати не буде ще, можливо, декілька тижнів, так як нам хочеться. Десь там будуть попадати якісь поштучні екземплярчики, але не так часто, як би нам хотілося. Поставив я атом 14 грам.
Не хочеш?
Це нормально. Це нормально.
Ти поводки желізні ставиш?
Обов'язково.
Так.
Та тут флюр одиниця чи 0,8 одиничка, теж десятка безполезна. Попадає її на клик, торба. Ріже. Ну, з моїм щастям воно ріже. Другий може ловити. Я ловлю, відловив цілий сезон 0,4. Добре, кажу. Як ти за цілий сезон був 3 рази на рибалці, може і так.
Що? Та, мабуть, десь стоїть. Такого грам прямо в воді дивишся, стоїть така здорова, знаєш.
Ну, да. Її тепер не до їди, вона жирувала, але не можна було ловити. От тоді, коли жирує перед нерестом, да, то такий жор навіть ще покруче, чим осінню буває. До заборони, поки ці наші не придумали оце з 15 лютого, що не можна ловити, то весною, коли можна було ловити щуку, то вона тут брала. До нересту.
Ти ж щось 15. А, 15.
Да, з 15 лютого. А це вже 3 роки, по-моєму, чи 4 вони вже запрет покладені.
Бо в неї нерест. Ну, нерест то нерест. Будемо ловити окуня. Ловили окуня. Тепер окуня буде не можна. Будемо щуку ловити. Слава Богу, хоч так.
Щоб він так рано приїхав, що темно було.
Мав би було.
Думав, що зранку би мало щось
Мало би було.
клювати. А то взагалі нічого немає.
Міняй місце. Переходи в друге місце, пробуй.
Та я щось думаю, але не хочу кататися машиною.
Пішком. Трава, блін.
Брав, де там я сидів колись позавчора. Чи коли? Не знаю. Було пару.
Ну, як який день. Як йому хочеться.
Темно.
Я покидав трохи джерка. Кидаю тепер бляшку. Зараз щось попробую ще, потім силікончик, ну що робити? В неї буває, отако може за цілий день 15 хвилин вихід. От за тих 15 хвилин попав, ну на то місце, де в неї вихід. Піймав, не попав, пролетів. Бувають в неї такі моменти, що вона типу жирує по всім озері, але не так часто. Переважно якось таке одне місце вибирає і там лупить того малька і може влупити твою приманочку якусь.
Ну да.
Але от де і коли це станеться, хер його знає. Хочеш?
Але так щось неохота.
Ну.
Треба настояти, що.
Ну да, бо то не спінінг, що рюкзак кинув на плечі, ти спінінг, ти пішов. Когось я всік. Хтось впертий дуже. Доволі непоганого розміру. Але хто такий? Щука. Є. <laughs> Подруга. Розщепилася. Ну що, друзі, перше весняне клювання лагальної щуки я мав. І щука була така за 4 кілограми далеко. Супер. Не розумію, чому вона розщепилась, ну нічого, це не важно. Головне, що було клювання.
Може, це не розщепиться. Тоже достойненька. Не дуже, але така прикольна. Але яка вона бешена. Сюди. Малишка. І є, друзі, перша законно виловлена щука, за яку штрафу уже нема. Тому що нерест закінчився. Зараз я вам покажу, якого вона розміру. Важити її не буду, бо це замаленька. Не та, що була, така десь півторачка. 1,5 кілограмчика вона має. Клюнула на силікончик. Це щупак. Це хлопчик, скажімо так. Супер. Відпускаємо цього щупачка. Нехай підростає. Він замалий, щоб я його брав. Давай, щупачок. Газуй. Дякую за покльовочку. Ну що, таки мені вдалося просити ще якусь щучку на покльовочку. Не трофейна щука, але приємно, приємно. А я думав, взагалі навіть не буду мати удара. А то бачите, один схід гарної щуки. Ну, я її бачив, на камеру її видно не буде. Я думаю, тому що там вода відбиває світло. Але я її бачив. Така, десь біля 5 кілограм. Один удар на джерка і одну піймав. Одного щупачка. Прекрасно. О, був ударчик. Біля берега. Ага. А ну ще разочок близенько так спробуємо.
Не хоче. Іду пройдусь, покидаю ще в інших місцях і рибалочку буду завершати. Час майже вичерпаний. Кину по пару раз і буду вирушати до машини. Ну, друзі, щучий сезон я відкрив. Таку щуку я сьогодні піймав. Супер. Ну що, рибалочка моя вже закінчується. Я вже йду додому і пробую ще у різних місцях по березі. Поки що безуспішно. Так що сезон щучий я для себе вже відкрив. Рибу я вже піймав, мав декілька ударів, мав схід гарної риби, яку я бачив, але вона розщепилась. Так що, друзі, вам всього найкращого, на каналчик підписуємося, хто ще не підписаний. Планую далі ловити щуку. Вам всього найкращого. На рибалці зустрінемось. Всім пока.